Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, якщо ті, точніше ті, які мене слухали впродовж останніх двох років, коли я заснував цей канал, я там, ну, не кожен день, і навіть не через день, але, напевно, раз на місяць то точно говорив отакі цікаві речі, які, ну, <laughs> невідомі були широкому загалу. Не тільки в нас, а про закордон та й говорить не приходиться, так. От широкому загалу я теж говорив, намагався, ну, в крайньому разі в підручнику такому з географії України, <clears throat> який видало міністерство дванадцять тисяч, а потім десь воно ділося. Так, я оце все про те, що Україна володіє не просто найбільшими в Європі запасами корисних копалин, але й що ці корисні копалини доволі специфічні. Ну, нафтою, газом, там, іншими корисними копалами, нам, наприклад, залізною рудою. Та нікого ж не здивуєш і нікого ж не злякаєш. Все це, ну, на слуху, <clears throat> так би мовити, у людей. А ось в Україні, то я говорив про особливості її геологічної будови, це дві особливості, хоча там є на Заході ще цікавіші геологічні структури. Так, але поки що про них не будемо говорити. Говоримо тільки про дві. Це український кристалічний щит, найдавніша на нашій планеті темна пляма, так, яка утворилася на розпеченій землі, коли вона почала остивати, так, охолоджуватися. І найглибше в світі тектонічна западина глибиною двадцять кілометрів на лівобережжі. Так, отже, якщо кристалічний щит український знаходиться переважно на правобережжі, то е, оця западина величезна заповнена, вщент отака, отакий, отакий величезний рів, прогин такий величезний, і вщент заповнений на поверхні ж він не проявляється. Так, Рову ніякого немає ні на Полтавщині, ні в Чернігівщині, ні в Дніпропетровщині. А є рівна поверхня майже, ну там погорбкована е, височина, плато, наприклад, Полтавське і все останнє, але немає ніякої ями там. Це говорить про те, що все вщент заповнено осадовими породами: нафта, газ, нафта, газ, нафта, газ, нафта, газ, <laughs> мінеральні води, нафта, газ, мінеральні води. І, і все таке інше, так. Ну, а от е, український кристалічний щит – це те, що нині отак склалося. Це не, не, не я ви, видумав, чи, чи це залежить від влади, чи від кого. Ні, це об'єктивні речі. Так склалося. Що оте все, оті всі корисні копалини, перш за все, рідкоземельні матеріали знаходяться саме там. Так, на українському кристалічному щиті. Так. І, виявляється, до цього часу московитам все те, що я триндів, потрібне. Так. А більше нікому не треба. <laughs> Більше нікому не треба. А тепер виявляється, що в Сполучених Штатах Америки, я не знаю, чи то Зеленський з'їздив туди та розповів їм про те, що я вам розповідаю, на якійсь основі я не берусь на те, що це від мене пішло. Так, геологи про це знають ще до мого народження, так, знали. Так, але звідкись Зеленський отримав цю інформацію, поїхав до Трампа. А тепер Трамп починає все це озвучувати, і не тільки Трамп. Напевно, вони після того, як Зеленський сказав, ну це слова, першим було слово, а, а за ним іде дія. Значить, Трамп дав завдання своїм геологам, так, щоб вони дослідили це питання. Оце, що я вам розповідаю, щоб вони дослідили. Я на словах і на пальцях показую вам. Але, виявляється, це має резон. Так. І от е, мовчали ж, мовчали, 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 мовчали. Так, після цього всього. І раптом це все вихлюпнулося.
Поки що у вигляді слів Трампа, там, хто там Келлог, хто там Рубіо і, і, і так далі, і тому подібне, вони стали говорити про те, що є ж там такі корисні копалини, і вони потрібні деяким людям. Ну, наприклад, тому ж самому Маску. Ну, як він може обійтися без тих всіх українських рідкоземельних матеріалів, які знаходяться там у нас у сконцентрованому вигляді? Ви думаєте, не розкидані там-сям по, по, по всій планеті, а в сконцентрованому. Це теж важливо, надзвичайно, коли от концентрація на певній території відбувається. Ну, з економічної точки зору це вигідно, коли все, і, і тут і те, і друге, і все, і в одній купі. Так. І уран, і титан, і молібден, і, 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 і нікель, і германій, і літій. І... Одним словом, все. Вся таблиця періодичних елементів знаходиться там, у нас. Тому, ну, правильно, раз ми віддали свій аргумент, який був у нас основний нашої незалежності і територіальної цілісності, це ядерна зброя. Ми її віддали, на тобі, небоже, що нам не гоже. <laughs> Так? З великого розуму, звичайно. Ну так, це ж треба мати отакий лоб, от, щоб додуматися до того, щоб даром, даром віддати те, що трильйони доларів коштує. Так, ну от тепер завдання нам не віддати даром наші корисні копалини. Так. Неймовірні, небачені в світі за концентрацією, за кількістю, за якістю і все таке інше. А продаться найдорожче. Оце завдання. Ну, для цього повинні бути відповідні люди, так, які б, ну, боліли за Україну, так, розумілися на тому, що ми маємо, і чому це потрібно, і кому це потрібно, так. Тому що, ну, ми ж так будемо реально, не маємо відповідних технологій зараз для того, щоб їх видобувати. Але, ну, можна віддати просто, вони привезуть і своїх робітників, і все останні дні.
Ні. Будете ви керувати, гроші виділяти. Так, можливо, пришлете там якихось е, інженерів, так, але робітники, так, і середній персонал технічний має бути український. Це має бути створені, так, десятки, сотні тисяч робочих місць для українців. Так, і з такою зарплатою, щоб вони могли повертатися і з інших країн сюди ж. Оце і буде вирішення проблеми, е, так би мовити, демографічної і все останнє. Ну, все можна зробити, якщо є розум і патріотизм. Так. Оці дві речі потрібно для того, щоб е, вирішити ось оцю проблему. Вона ж уже заявлена. Це говорить про от, оце синхронний виступ всіх цих керівників на чолі із е, Дональдом Трампом. Говорять про те, що вони вже це все перевірили. Оце, що я вам тут розповідаю. Перевірили і переконалися у тому, що я говорю те, що є насправді. Це не просто балаканина якась, а просто е, ну, реклама, <laughs> скажімо так, того, що в нас є. Так би мовити, говоря по-русски, товар лицом. Так, є в нас що? <clears throat> Так, ото кажуть, що московитам воно треба, а більш нікому не треба. Ну, не будемо такими наївними. Так. Треба просто знати перше для того, щоб продати, що в тебе є. А друге, продати розумно. Вчитися на тому, як ми віддали даром ядерну зброю, щоб це все не повторилося. Зрозуміли?